Всім привіт! Зайшли ось такі чудові нові сколювачі від заводу Tumtec. Ми вже їх досить багато продали, дуже хороші результати їх роботи. І людям вони подобаються. Які переваги поміж інших сколювачів? Дуже просто їх регулювати. Дуже проста настройка йде леза по висоті. Бо лезо, коли ми навіть повертаємо позицію на наступну, треба відрегулювати по висоті. Ось висота тут регулюється дуже просто. Ось цими двома гвинтиками. Спочатку на саму нижню позицію виставляємо і потім по чуть-чуть, по чуть-чуть підіймаємо, поки не почне гарно колоти. Як, в принципі, всі сколювачі так регулюються. З контейнером, металевий. Ось такі зручні, зручні сколювачі.